Доброго здоров'я, шановні аграрії! Вас вітає компанія «Сингента». Мене звати Дикань Олег, регіональний менеджер з маркетингу відділу З З Р. На календарі сьоме квітня. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента» на базі господарства «Вільне дві тисячі два» Новомосковського району Дніпропетровської області. Сьогодні ми плануємо показати вам стан посіву озимих зернових культур та продемонструвати, як відбувається відновлення весняної вегетації, також надати наші рекомендації. Сьогодні разом зі мною на полі знаходиться наш експерт з польових досліджень Соценко Денис. Вітаю, Денисе.
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, про деталі посіву на даному полі.
Дана ділянка озимої пшениці – це у нас сорт Титану, який ми протруїли нашим протруйником Вайбранс Інтеграл нормою два літри на тонну. Сіяли дане поле ми дев'ятнадцятого жовтня нормою п'ять мільйонів на гектар. При посіві давали сто вісімдесят кілограмів селітри. Попередником була кукурудза, а весною ми підкармлювали це сто кілограмів сульфат амонію. Як бачимо, пшениця знаходиться в задовільному стані. Зараз вона перебуває у фазі початок кущення, хоча виходила з зими у фазі трьох-п'яти листків. На даному полі у нас знаходиться широкий спектр дводольних бур'янів, які ми будемо контролювати нашим гербіцидом Твіст. А також будемо вносити Амістар Екстра у Т один обробку і в Т два обробку Міравіс Нео. Але ми про це все розкажемо вас у наступних відео. А зараз пропоную вам перейти на нашу іншу ділянку з озимим ячменем. Ходімо.
Ми перейшли на іншу демонстраційну ділянку з озимим ячменем. І, Денис, розкажи, будь ласка, яка ситуація у нас тут?
Е, на даній ділянці з озимим ячменем у нас все майже ідентично, як і з пшеницею. Це посів дев'ятнадцятого жовтня, але тут норма була два і два мільйони на гектара. Е, посіяно тут три гібрида, це Вутан, Галатіон та Комет. Е, по підкормці і підживленню все аналогічно, сто вісімдесят кілограмів селітри та сто кілограмів сульфат амонію. Через пізній посів у нас, е, ячмінь перебуває зараз у фазі п'яти листків, але він активно вегетує, має все стати тут добре. Е, на полі також присутній широкий спектр бур'янів, навіть побільше, ніж пшениці. Так що подивимося і послідкуємо, як буде працювати наш гербіцид Твіст.
Друзі, після огляду посівів озимих зернових культур на даному демополі ми можемо зробити наступні висновки. Перше. Хвороби, які притаманні ранньому відновленню весняної вегетації, у нас відсутні. Наш протруйник Вайбранс Інтеграл спрацював на відмінно, але і на озимому ячміні, і на озимій пшениці ми бачимо високу забур'яненість. Тому будемо працювати нашим новим гербіцидом Твіст, про ефективність роботи якого ми розкажемо вам в наступному відео. Будемо працювати нашою системою захисту. Тому до наступних зустрічей. Слава Україні і разом до перемоги. До зустрічі в полі.